Щоб ви могли пояснити всім глядачам, всім, хто вперше стикається взагалі з темою децентралізації, який зараз у нас адміністративно-територіальний устрій України і чим він обумовлений, той устрій, який ми маємо на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Я можу почати. Пан Арсен може уточнити. Справа в тому, що нинішній адміністративно-територіальний устрій України складався протягом, ну, напевно, останніх ста років, тому що до революції, умовно, сімнадцятого року в Україні, незалежно від того, в якій частині знаходилась, точніше, в якій імперії знаходилась частина України, все було приблизно однаково. Була губернія, був повіт, була волость, або було воєводство, був повіт, була гміна. Е, окремі міста, такі достатньо великі міста, виділялися з цієї системи і мали свій статус і свої повноваження. Потім все відбулося дуже дивно, швидко і по-різному. Після перемоги більшовиків була встановлена так звана радянська влада, і в результаті в нас практично в кожному селі появився комісар з наганом, і в нас було створено вісімнадцять тисяч сільрад. Це на початку двадцятих років Україна почала переживати одну реформу за іншою. Губернії ліквідовувалися, створювались округи, повіти ліквідовувались, створювались райони, сільради то об'єднувались, то роз'єднувались в залежності від задачі. Коли почався НЕП, кількість сільрад різко скоротилася, тому що не було за які гроші утримувати цих керівників. Коли почалася організація колгоспів, знову кількість сільрад зростала, тому що потрібно було примушувати людей вступати в колгоспи. Після війни також до шістдесят четвертого року були перманентні зміни. Створювалися раднаргоспи, райони збільшувались або зменшувалися. Тобто цей хаотичний рух привів до того, що в кінці кінців Україна сьогодні має такий достатньо дивний, ми його називаємо фрагментарний адміністративно-територіальний устрій.
Пане Анатолію, а оці всі зміни, про які ви сказали, вони були економічно мотивовані чи політично мотивовані, чи по-різному?
В першу чергу, в першу чергу політично вмотивованими, особливо до війни. Все, що відбувалося до війни, було політично вмотивованими. Тому що, наприклад, в межах України була створена Молдавська автономна Ес Ес Ер на українських землях для того, щоб приєднати до Ес Ес Ер і до України тодішньої шматок Молдови. Потім, коли ця доцільність вже пропала в сороковому році, Молдавська Ес Ер Ес Ер була утворена і частина етнічних українських земель, ну, відійшла від України.
Після війни, особливо коли прийшов вже до керівництва Хрущов, з'явилася економічна мотивація, тому що Радянський Союз відставав по всіх параметрах від передових країн світу і тому намагалися зробити нові підходи до управління. От тоді якраз почали укрупнювати райони, почали створювати раднаргоспи, тобто тут була частково економічна складова. Але на сьогодні ми фактично в дев'яностому році, коли Україна почала курс на незалежність, ми отримали от цей устрій, який є сьогодні, ну плюс отримали додатково десь півтори тисячі сільрад, які були утворені вже в дев'яностих роках, тому що почали розвалюватись колгоспи, і колгосп розділився, ну, наприклад, було там п'ять сіл.
Угу.
Три села лишилося в одному колгоспі, два пішли в інший колгосп. І там, де пішли два, створилася сільрада. Тобто фактично спроможності падали, і на сьогодні економічних можливостей вже існувати в такому дивному устрої складно.
Той устрій, який ми зараз маємо, він встановився фактично в дев'яносто першому році?
Ну, конституювався фактично, тому що був прийнятий у нас закон про правонаступництво, яким було сказано, що все, що до моменту проголошення існувало, воно продовжує існувати і далі.
Угу.
І тому фактично ми, ми перейняли радянську модель територіального устрою, яка була на момент розпаду С С С Р.
Коли повстала вперше необхідність або почалось в незалежній Україні підніматися питання про зміну адміністративного устрою?
Як на мій погляд, ця потреба, вона фактично виникла з самого початку відновлення української держави, тому що Україна, по суті, це є осколок Совєтського Союзу, і вона успадкувала подвійну систему адміністрування, і достатньо фальшиву. Тобто на позір виставлялося, що буцім тут існує радянська влада, а дійсно, в дійсності все управління здійснювалося обкомом партії чи там райкомом партії. А тут є пряма паралель. Тобто на позір існують виборні органи представницькі ради, от, до речі, які теж свою назву перебрали від більшовицьких часів, а реальне управління здійснює...
А ви як вважаєте, як би правильно було б називати ради, те, що ми зараз називаємо ради, які обираються?
Ну, в усякому разі, в усякому разі над цим треба подумати. Але я маю на увазі не за назвою, а за функціями. Але а адміністрацію, адміністрація президента – це фактично орган представництва президента, який здійснював функції централізованої, централізованого нагляду, і, а головне – це розподілу національного розподілу і незаконного розкрадання національного багатства. Це головні функції. От, і тому насправді ця система дуже дорога, вона неефективна, вона надзвичайно корумпована, і тому вона потребує так, такого проведення однієї послідовної лінії через державне представництво і через відповідність закону і Конституції. От державне, от, вибачте, представництво громад і через відповідність Конституції. От представництво громад має здійснюватися на виборчому засад, на виборчих засадах, через виборчі структури, виборні структури, виборні. А відповідність Конституції має здійснювати особа, яка справді представляє президента, який здійснює загальнодержавний інтерес. Тому тут на боці президента має бути юридична така аналіз і вжиття відповідних заходів. Це загальний такий механізм.
Пане Арсене,
Незалежна Україна успадкувала абсолютно радянську систему управління і не демонтувала її, коли ми зараз говоримо, да, про децентралізацію, про місцеве самоврядування. Друге, адміністративно-територіальний устрій України ми успадкували з колишнього Радянського Союзу. Трошки історичний ракурс і в плані е, нашої Чернігівщини, області, де є головою обласної ради. Хочу сказати, що от, е, історія йде е, глибоко в коріння ще періоду Київської Русі. Потім е, мали ми рівень самоврядування періоду Козаччини. Так? І те, що сказав Анатолій Федорович, історично в нас були губернії. І от якщо взяти за приклад Чернігівщину, то е, і етнічно, і логістично це була велика губернія, яка, і подивитися до революції, у нас було дванадцять великих губерній, і Чернігівщина, вона мала і Сумщину, і частину, до речі, Брянської, де завжди історично проживали суто українські, українське етнічне населення.
Ну, це наш Стародубський полк.
Стародубські, Стародубщина, Почай, Клімово і так, і так далі.
територія сучасної Білорусі.
І частина Гомельської області. Я кажу зараз це в тому розумінні, що навіть до революції ми мали зовсім інший, не просто територіальний устрій, а це було політичне рішення вже радянської влади, коли ділили, скажімо, і робили цей адміністративний устрій. Я на цьому наголошую, тому що ми зараз ідемо цим шляхом укрупнення, да, тобто і зміни територіального устрою. І в основі треба змінити суть, наповнивши цей якраз не політично, як це було по-сталінськи тоді, да, зроблено, а саме якраз дати мотивацію, і перш за все економічну мотивацію людям, громадам для їх саморозвитку, для самофінансування, для того, щоб були, був стимул у розвитку у цих територіальних громад. І от зараз стоїть це надважливе питання. Якщо дивитися на Чернігівщину і так геополітично, то ясна річ, що, і, і це вже практика показує, якщо ми будемо делегувати повноваження, передавати владу на місця, будемо передавати фінанси, то Ми маємо перейти ось до такого крайового устрою, тому що історично, от Анатолій Федорович, він родом з Поділля, да? Тоді має бути Подільський край. Да? Тому що ми, коли говоримо про об'єднання громад, а це вже до цього тяготіють громади. Коли ми розділимо повноваження і делегуємо ці повноваження, передамо фінанси, то однозначно громади йдуть до того, щоб об'єднатися на добровільній основі. І е, ось це об'єднання, воно відбувається, ми неодноразово обговорювали, якраз враховуючи е, історичні особливості. І от е, Чернігівщина е, в своїх, в такому розумінні, вона стає таким сіверським краєм, ось великим краєм, і е, тоді е, відбувається таке укрупнення. Я хочу ще одне наголосити, що коли ми зрозуміли, що альтернативи децентралізації немає, і ініціювали бути пілотною областю і запропонували громадам на низу, тобто на рівні районів, і раніше це були волості, ми сьогодні про це будемо говорити, то абсолютно змінюється територіальний устрій всього регіону, всієї, всього Сіверського краю. Тому що практично десь от ми повертаємося до волостей, які вони були до революції. Оце іде і приблизно так співпадає і історично, і сьогодні в розумінні якби базової громади, фактично місто-громада.